Європа починається з тебе. Ну чомусь даже в Україні такої банальщини, як в цьому відео, немає. Слухаємо.
Сразу видно, ідуть українці здавати, короче, ЖБшки в магазин. Тут можна робити обмін. Короче, два пакованчика. <laughs> Все як завжди. Все приймається, нічого не викидається. Короче, буду позориться дальше. Работает парень, работает. Плюс-минус такий процес. Оп. І погнал. Бачите, денежка. Денежка четко <laughs> капает. Получается по п'ятнадцять центов, да? Е, такі ось бутилочки. Ось така кола, такі як дорожче. Дивимося сколько. Хорош, сразу двадцять п'ять приклеилось. Короче, пиво пить выгодно, як бачите. Ну що у нас получилось? Короче, майже на одинадцять.